А зараз буде друга частина посуду, мої дорогенькі. Зараз буде друга частинка і будемо з вами переглядати таку красоту. Деякі речі я вже показувала, так що я не буду повторювати, що я показувала. Ну, але заходять свіжі люди і також переглядають. Я бачу, бо тому що люди підписуються на канал, тому я бачу, що заходять свіжі люди. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, хто заходить на мій канал і залишається зі мною. Щиро вам дякую, мої любі. Покажу вам ще декілька двієчок, але вони йдуть нерідні блюдечка до чашечок або нерідні чашечки до блюдечок. То приступимо і будемо переглядати. І в першу чергу хочу вам показати, що я маю отаку делікатну парочку. Знаєте, вона по кольору підходить, вона така біла, білесенька, як блюдечко, так і чашечка. Чашечка велика, така йде велика, вона може бути на чай, бо вона, напевно, що має більше, як на 200 грам, а може і на 200, не можу вам так сказати. Такий має чашечка рельєф, гарнезний, по цілій чашечці йде такий рельєф, з такими декольками, от йде розочка, листочки такі, ще якась квіточка і такі голубенькі, ніби фіалочки. І всередині має такий букетик, ручечка, бачите, яка йде фігурна, така гарнезна ручка, от така йде гарнезна ручка, добротна до тої чашечки. І біленьке, просто звичайно біленьке блюдечко, просто звичайне новеньке, новеньке біленьке блюдечко. Не скажу, яких років то та чашечка, не можу вам сказати, бо отаке йде клеймо. Так воно йшло, воно так йшлося, я його не спарувала, воно так просто йшло собі, так його спарували. Так хто продавав, так його собі спарував і так воно йшло. І йде така парочка під 135 номером 300 гривень. 135 номер 300 гривень такої парочки. Ще маю таку парочку, вам хочу показати, що ще така у мене є парочка. Ну, це вже може на каву, вона може має десь 160, 100, 170 грам. Усередині має такий букет, такий делікатний, знаєте, так як яблуневий цвіт, якийсь таке і такі, ну, не знаю, от я не знаю, як, чи такі є, якісь такі розочки є, як, навіть не можу вам сказати. І має така, ніби йде блідо, така салатова, така блідесенька, блідесенька кайма всередині і ще така зелена полосочка. Поверху має на ручці позолоту, бачите, позолота вся новенька, що з одного боку, що з другого боку, і поверху є такі деколечки невеличкі, такого букетика. Отакого букетика. Чашечка приблизно, кажу вам, що приблизно десь на 160, на 170 грам. Я, напевно, що вже казала.
І отаке делікатне біле блюдечко. Блюдечко зовсім новеньке, нічого на ньому немає. На чашечці є таке клеймо, отаке позолотою таке клеймо. Не скажу, там не можу прочитати, що там написано. І йде така парочка під 134 номером 250 гривень. 134 номер 250 гривень такої гарнезної парочки. Ще тут така біленька парочка є, так само вона не рідна. Така йде чашечка на такій ніжці, бачите, от така йде в ньому такий рельєф, йде по чашечці, от такий багатий рельєф, ручечка така гусачком, дуже гарно зроблено, на ніжці також йде такий рельєф. І таке йде блюдечко, просто глибше і просто таке біленьке. Чашечка то є клеймо Польща. Клеймо є Польща, на блюдечкові немає зовсім клейма. І йде така парочка, чашечка приблизно десь також на 180 грам. І йде під 136 номером 250 гривень. 136 номер 250 гривень такої парочки. Тут хочу показати такий соусник. Мені здається, що хтось мені писав за той соусник, але я, так як у мене був втрачений Viber, і в мене не залишилось, хто той соусник заказував, я не пам'ятаю. От такий гарнезний соусник, він новий, новісінький, приблизно на 400 грам, має таку кайму, бачите, в клітиночку така кайма, то коричневе якесь таке, світліше, темніше, от якийсь такий колір. Все новеньке, все новеньке, новісіньке. То є клеймо Баварія, Германія, не знаю, чий то виробник, 53 номер, 250 гривень. От є клеймо, 53 номер, 250 гривень такого соусника. А тут хочу вам показати, що я маю таку посудинку. Ну, я скоріше посчитала, що на салатик. На салат може бути, такий салатник. Може бути на картоплю, там, на м'ясо, на любу страву, і хто собі що задумає. От хто собі що задумає. І йде без кришки. Тут кришка і не має бути, тому що, знаєте, як заходить кришка, то я вже бачила ті речі, що вони тут не оброблені згори так акуратно, бо заходить кришка. З двома такими ручками, з майстерськими букетами, такими дрібнесенькими ще йде квіточками, так як ситцевими, бачите. Отак з одного боку один букет майстерський, з другого боку другий. Такі добротні ручки. Ця річ, я не знаю, чи ще довоєнна, чи зразу післявоєнна, зелену фарбу все помальовано. Бачите, ручка знизу і зверху зеленою фарбою помальована, що одна, що друга. Понизу також зелену фарбу. Приблизно десь де На 2-2,5 літри, ну така досить така велика, досить така велика посудина, такий великий, ну, будемо казати, що салатник, а хто собі на що захоче. Скажу, скільки в діаметрі, 24 см в діаметрі, і висоти має 10,5, ну, 10,4 см. Отака досить велика річ. Такого і слонової кості, ну, все дуже гарнезне, все дуже гарнезне. Клеймо є Германія, от бачите, клеймо Германії, не скажу яких років, не можу вам сказати. Йде під 24 номером 1000 гривень. 24 номер 1000 гривень. Тут вам покажу, що я маю таке шикарне блюдо. Отаке шикарне біле блюдо, біле, білісіньке, як сніг. І має рельєф, така йде кайма рельєфом, бачите, йде така кайма рельєфом, такі йдуть листочки, квіточки, ну, все так делікатно, бо все таке новесеньке. Йде фігурно, йде оце блюдо так фігурно, дуже гарно, все новеньке. Йде плоско, бачите, зовсім йде плоско, може бути під торт навіть, під торт і під бутерброди, хто як собі забажає, бо йде так, знаєте, зовсім плоско. Скажу вам, скільки має в діаметрі. 31,5 см має в діаметрі це блюдо. І то йде клеймо Італія. Йде клеймо Італія. Блюда нові, новісінькі. І йде під 80 номером 400 гривень. 80 номер 400 гривень такої красоти. От такої красоти. Ще вам покажу таке блюдо. Таке шикарне блюдо з майсінським букетом. Бачите, майсінський букетик такий. То все не мити, його все треба помити такими качурами, такого має рельєф, по рельєфу все покрито золотом. От весь рельєф, що йде, то все покрито золотом. Сюди має такі дрібнесенькі квіточки і букетики, так як має на увазі, і з такими фіалочками, і сюди йде такі букетики в позолоті, і все, що йде рельєф, все покрите золотом. І ще по крайчику йде рельєф. Ну, дуже гарне. Так фігурно все зроблено, ну, таке блюдо безподобно гарне. Отаке блюдо велике, безподобно гарне. Така красота. Знаєте, таке блюдо мати вдома, хоч одне, то за щастя. То за щастя. І скажу, скільки має в діаметрі. В діаметрі має таке блюдо 29,5 см.
І то у нас є отаке клеймо Баварія. Баварія, отаке клеймо вам покажу. Не скажу, яких років. Воно йде так, як слонової кості, це блюдо. Отак йде, як слонової кості, воно не біле. І йде під 60 номером 2200 гривень. 2200 гривень, отака красота. Красота. І тут вам ще покажу, що я маю дві таких делікатних парочки. Нові, новесенькі, вони не є старі, не знаю яких років, може до 2000-х, може зразу після 2000-х. Дві таких парочки, дуже гарних, така зручна ручечка з таким малюнком. Бачите, з одного боку і з другого боку. Все воно там всередині, бо не чути ніякої, такі декольки, але їх під руками зовсім не чути. Все вони новесенькі, такі гарні, гарнесенькі, не знаю, може приблизно на 180 грам. І йде таке делікатне блюдечко, бачите, з такого ж самого декольку з одного боку з квіткою, і з другого боку так само такі листочки і невеличкий пупліночок. То в нас є Баварія, Германія, клеймо йде Баварія, Германія. І йдуть такі парочки. 249 номер 300 гривень. 249 номер 300 гривень. У мене їх є дві. У мене їх залишилось дві. Тут хочу вам показати, що я маю таку шикарну тюрину. Ну, дуже гарна річ. Ну, от така гарна річ, безподобна. Бачите, в таких ніжних кольорах, такий букет. Дійсно гарна. Ну, от дійсно гарна річ. Такі ніжні кольора, букетики йдуть з чотирьох сторін. Бачите, ось з чотирьох сторін йдуть такі букети великі, і такі йдуть ще меншенькі букетики. Сюди йде такий, знаєте, як от поясочок, як орнаментом йде, що зверху, що знизу. От що зверху, що знизу одинакові. Ну, от дуже гарна річ. З такими двома ручками. Сюди йде така позолота, як, знаєте, ніби срібна, от так як срібна, по кругу. Все новеньке, нове, новісіньке. Приблизно десь йде на, ну, може на літру, може на літру 200, не можу вам сказати, не можу сказати. І така шикарнюча йде кришка, такою добротною ручкою. Сюди по ручці позолота і по крайчику така широка смужка позолоти, то є клійоночка, то нічого. І от така широчезна смужка позолоти. Все так гарно зроблено, все дуже делікатно, все дуже делікатно, бачите? Такого, не знаєте, йде як ніби ніби праженого молока, бо то не слонової кості, а ніби такого праженого молока. І то в нас є клеймо Англія. То йде клеймо Англія, бачите, отаке йде шикарне клеймо. І йде під 46 номером 1200 гривень. 46 номер 1200 гривень такого і шикарної тюрини. Отака шикарнюча річ. Ну от, і закінчились ті хвилини, що на цьому ролику, що на тому попередньому. Так швидко ті хвилини пробігають, тих 15 хвилин. Щоб хотів все краще розказати, це треба одну-дві річі на тих 15 хвилин. І то, напевно, що було би мало. Ну, але так є, як є. Кому краще треба буде подивитись на клеймо чи на якусь посудину ту, що хоче, я скину. Пишіть мені, я скину на Viber, щоб ви краще роздивились. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Я як дід Панас, знаєте, хто знає, то так розкаже, що так, як на добраніч діти. Так, як на добраніч діти колись було, так і я весь час до вас виходжу. А зараз я бажаю вам спокійної ночі, тихої, мирної, спокійної вам ночі. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.